Рівненські шляховики майже як лікарі, лише замість скальпеля у них у руках відбійні молотки. Уже тиждень зранку до вечора відновлюють те, що зруйнувала зима.
Спочатку продули від грязі, від пилюки, просмолюємо, щоб асфальт тримався.
У різних частинах міста працює одразу кілька бригад. Усього 60 робітників та 20 одиниць техніки. Наразі увагу зосередили на ремонті найбільш завантажених доріг Рівного. Шляховики переконують, латають вибоїни за усіма технологічними правилами.
Асфальт вирізуємо фрезами, вивозимо. Потім це місце очищуємо, продуваємо компресором, просмолюємо і асфальтуємо.
На ямковий ремонт від початку робіт уже витратили біля 400 тисяч гривень.
Проведено поточний ремонт ділянки вулиці Соборної. Зараз ми працюємо на вулиці Київській. Частково виконано ремонтні роботи по вулиці Степана Бандери і виконуються по вулиці Чорновола.
Центральну вулицю Рівного, Соборну, залатали лише частково, поки роботи припинили, бо від універмагу до пивзаводу запланували на цей рік капремонт.
Поки що до проведення процедури тендеру ще приймається рішення, як ця ділянка буде ремонтуватись. Можливо, таким чином, що ми проведемо просто аварійний ямковий ремонт, тобто без фрезерування, а просто влаштуванням асфальтобетону у ями, з перспективи того, що на тій ділянці надалі буде проводитись капітальний ремонт.
Капітально ремонтуватимуть, окрім Соборної, цього року і інші ділянки міських доріг, переконує Віктор Климук, зокрема по вулиці Київській, Коновальця, Макарова, Черняка та княгині Ольги. З останньої вже навіть зрізали верхній шар асфальту, готовий і проект ремонту. Однак у такому стані дорога простоїть ще принаймні найближчі кілька місяців. Наразі шукають виконавця робіт. А це дорога від Дубна до Кременця. Тут теж наповну кипить робота, латають вибоїни.
Тут працює на сьогоднішній день біля 140 чоловік, 18 бригад ми мобілізували з цілої області, весь облавтодор. Ми вирішили, що ми зробимо терміново за днів 3-4 цей участок дороги, це Дубно і Кременець. Бо тут дуже великий рух, люди нарікають.
Усього слід відремонтувати 25 кілометрів. Далі усі бригади кинуть на інші траси з Рівного у напрямку Луцька, Сарн та Острога. Завершити ямковий ремонт на цих шляхах дорожники області планують до Великодніх свят. Ірина Веселовська, Богдан Рябунець, інформаційна програма «День».